Щоб отримати лікарняний, пішла у лікарню ненафарбованою. Ще б трохи і в реанімацію поклали. Пане, якщо ви назвете вагому причину, через яку ви перевищили швидкість, причому таку причину, якої раніше я не чув, я вас відпущу. Рік тому моя дружина втекла з поліцейським. І коли я побачив, що ви мене переслідуєте, то подумав, що ви хочете її повернути. Гарного вам дня, пане. Якщо гора йде до вас, а ви не Магомед, тікайте від неї скоріше. Це землетрус. Тату, а хто такі алкаші? Бачиш, синку, в садку стоять чотири берези. Алкаші бачать вісім беріз. Зрозумів? Зрозумів, тату, але там тільки дві берези. Переповнений автобус. З центру натовпу обурений жіночий голос. Чоловіче, що ви робите? Пауза. Той самий жіночий голос. Що ви робите, чоловіче? Пауза. Зацікавлений голос заднього майданчика. Мужик, не трави душу, скажи, що робиш?